Я вам хочу сказати, це така боротьба зі смертю. І я пережив таке, чи наша сім'я пережила. Знаєте, це саме страшне, коли ти стоїш і борешся зі смертю за життя того чоловіка, який тобі дорог. То я вам хочу сказати, що Ісус Христос вчора, сьогодні і вовіки той же. І сьогодні, якщо проблема приходить в наше життя, друзі, перше, що ми повинні зробити, це звернутися до Нього. Його пригласити в свою проблему. Помните, да? Марфа і Марія. Брат заболів, Лазар. І вони бігом, що? За Ісусом. І написано, хоча він і замедлив. Замедлив, но він прийшов. І хоча вже четвертий день Лазар лежав в гробі, хоча вже даже смердів, літо, Ізраїль. Но ті слова, які Ісус сказав, вони його підняли і направили його куди? В життя, в благословіння. То я сьогодні, на сьогоднішній день, коли оця вся темрява на нас наступає, друзі, ми ніколи не повинні забувати, що у нас є Бог живий, Бог святий, який з кожної крапки ставить запяту. Я теж коротесенько тако скажу, я пам'ятаю, як оці всі проблеми там, де ми жили, почали нас здавлювати тако. І я дивлюсь, що у моєї дружини вже очі такі, знаєте, трошки стекляні. Тако сяде в одну точку, дивиться і щось переварує в собі. А з кожним днем якось все тяжче там було в Придністров'ї. І я беру її, їду на молитву до сосуда, а Бог їй каже, що не бери так це все в серце, ну що ти під ребром носиш чадо. І ворог уже поразив, дитя родиться больне, і його задача убити, украсть, убить і погубить. І через це він вже дитину поразив. Ну не переживай, родиться, і він буде, і я його ісцілю. Ви знаєте, я коли це почув, я знав, що це Бог говорить. Це був сосуд, такий провірений, живий, робочий сосуд. Я мокрий встав. Там прямо сразу тако раптом на молитві. Коли закінчилась молитва, ми приїхали додому, я взяв цей диктофон, кажу дружині: слухай, давай ще раз прослухаємо, зітрем, щоб діти не чули. Бо я знав, що ще 5 місяців треба буде з цим боротись, жити, а потім побачити цей результат.
Ми стерли, пройшло 5 місяців, молились, нуждались, щоб Бог дав сили, щоб Бог готував нас. Коли родилась дитина, я на другий день жінки дзвоню, кажу, ну що там? Вона каже, слушай, да вроді все нормально. Я кажу, ну слава Богу, сосуд, мабуть, не збодрствував. А де через годину-дві дзвонить, вона каже, слухай, лиш починає кричати, губи сині, пальці сині, ножки, на ногах сильні, попка синя, все таки аж чорне стає. Врачі приходив консиліум, сказали, що два порока серця. Не закривається і дирочка в перегородці. Клапан не закривається і дирочка. І якщо 7-8 місяців проживе до года, бо таким маленьким нельзя операцію робити, то зроблять операцію, а якщо ні, то піде. І ви знаєте, ми почали тако молитись, нуждатись, я кажу, Господі, ти ж сказав, що буде здоровий, що оздоровиш. Цей процес йшов іще 4 місяці. І я попадаю на другу молитву, і підходить до мене сосуд і каже, син мой, поступи по слову. Призови в дом пресвітерів, я помолюсь. Тобто, і я, і вони помоляться, і я їх ісцелю. І я, слухайте, цей сосуд нічого не знав, це на севері Молдови, там коло Каржавуців в одному селі. Я приїхав, тобто сосуд сосуда геть навіть не знали. Я приїжджаю додому, дзвоню до пастиря, кажу, Ігор, слухай, ти десь там рядышком мені. Він каже, та тут проїжджаю недалеко від тебе. Їду з города, то приїдь, помолишся. І ще одного брата сусіда позвав служителя. І ви знаєте, коли взяли на руки ту дитину, помолились, я дивлюсь, розові щоки стали. І та дитина така, знаєте, вона як варена була, така вяла, м'яка, такий живий став, такий, знаєте, наче, ну, ногами, руками так. Я думаю, ну все, кажу жінки, ти бачиш? Вона каже, бачу. Я кажу, тільки нікому не кажемо. Їдемо в Кишиньов, в дом матері і ребенка, проводимо повністю обслідування, а потім на основании заключения врачів встаємо, свидетельствуємо в церкві і всім говоримо людям за те, що Бог нам дав це чудо. І так воно і було. І ви знаєте, ще інтересний момент був, коли приїхали сюди в Київ 4 роки назад, жінка взяла цю дитячу карточку, понесла в школу оформляти дітей. Врач в школі бере цю карточку, каже, ні, ви що, з таким заболіванням, з такими проблемами, як у нього було, з двома пороками серця, ні в коєму случае в мою школу це не треба, це мені відповідальність. Або, каже, йдіть на нову Не то, що консультацію, а як це воно називається? Не то, що, да, обслідування, заключення, щоб було все по-серйозному. Жінка прийшла додому, заплакала, а що ж це, опять ця біда, опять це все. Я кажу, слухай, да це не біда. Це я зараз побачу, і ще раз ти зможеш засвідкувати, що Бог зробив в нашій сім'ї. І так воно і сталося. Вона пішла з Богданом, продивилась, здоровий, да все нормально, все хорошо. Вона прийшла, і той врачихі сказала. І ті врачі це все бачили. Слава Богу. Друзі, а скільки у кожного з нас, і у брата Славіка, і у сестри Іни, і у всіх у вас, скільки є тих моментів, за які ми не повинні мовчати. Ви знаєте, коли свідкуєш людям за те, що Бог живий в твоєму житті, десь якась сила ще більше появляється. Десь якась ще більше, радість, уверенность. Хочеться робити, йти, творити і благословляти тих людей, які рядом з нами. То я через це свідетельство, через те, що я сказав, через те, що ми зараз говоримо, я до всіх вас і до тих, хто в онлайн. Друзі, ні в коєму случае нельзя мовчати. Написано, що вони победили его, кого? Сатану. Чим? Кров'ю Агнца і словом свидетельства свого. Коли ми говоримо за чуда, за чудеса Божі в нашій житті, дьявол біжить. Дьявол біжить, він не може це все чути. Но зато слава Божа, вона ще більше і більше переповняє наші серця, життя тих, хто рядом з нами. Тих, хто рядом з нами, получають силу, получають благословіння. Вони йдуть вперед і являються ким? Переможцями тих обстоятельств, які тиснули їх. Хай Бог допоможе кожному з нас.